Доброго ранку, шановні батьки, доброго ранку, мої любі малята. У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. Тема нашого заняття у нашому дитячому садочку.
В дитсадочку є кімнати, ви їх можете назвати. Якщо так, то називайте і про них розповідайте. Де ви роздягаєтесь, малята, прийшовши в дитсадочок? Так, ми роздягаємось у роздягальні. Що є у роздягальні? У роздягальні є шафи з поличками та лавки. А де ви граєте, малята? Ми граємо з вами у груповій кімнаті, в ігровому куточку. А що є в нашій ігровій кімнаті? В ігровій кімнаті, малятка, є і шафи з іграшками, і на вулиці ми граємось, і навчаємось, і будуємо. А де ви їсте? Ми їмо, малята, у їдальні. Тут є столи, стільці, серветки та посуд. А де ми відпочиваємо вдень, малятка? Де будемо з вами спати? Ми спимо, малятка, у спальні, у ліжечках. Подивіться, які в нас гарні, красиві. А що є у нашій спальні? У спальні є ліжка, подушка, одіяла. Подивіться, постільна білизна в нас є. Взимку лежать килимки на підлозі. Ось так ми з вами будемо відпочивати. А де ви будете вмиватися і мити руки, ходити до туалету? Ми вмиваємось, малята, в туалетній кімнаті. Ми ходимо в туалет до туалетної кімнати. А що там є? Є умивальники, шафи з рушниками, мило, гребенці, горщики, шафи для горщиків. Ось так, малята, ми будемо з вами ходити до туалетної кімнати. Молодці, малята!
Малята, ви розглянули всі приміщення дитячого садочка? Так, це ці всі приміщення знаходяться у дитячому садочку. Малята, давайте ще раз згадаємо. Що ми робимо в садочку? Граємось, навчаємось, вчимося тримати ложку, вчимося вмиватися, витирати ручки, одягатися, роздягатися, відпочивати. Скільки багато всього-всього ми будемо з вами робити у нашому дитячому садочку. Розглянули?
А я, малята, вам пропоную ще раз розглянути всі-всі картинки, які я вам надіслала, і пригадати, і назвати, які є приміщення у нашому дитячому садочку. До нових зустрічей!